Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео покажу, як зробити ніжну прозоро білу силянку з бісеру. Звісно, що кольори можна замінити на свій смак, але такий варіант підійде навіть для весільної прикраси. Візерунок такий, що легко запам'ятати. В ширину ця силянка майже два з половиною сантиметри. Вага моєї готової прикраси двадцять чотири грами, тож приблизно стільки знадобиться бісеру. Відрізаю півтора метри нитки, заправляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Бісер двох кольорів, чеський десятого розміру. Набираю три прозорі, три білі, п'ятнадцять прозорих. Спускаю їх вниз, залишивши кінчик приблизно двадцять п'ять сантиметрів, щоб потім можна було додати застібку. Голка в мене зараз знаходиться знизу, вставляю її вверх в восьму знизу прозору бісеринку. Вийшла підвіска в формі краплі. Далі набираю чотири прозорі, вставляю голку вгору в п'яту вільну бісеринку. Тобто чотири пропустила, в п'яту вставляю. Набираю дві прозорі, одну білу, голку завожу в напрямку вверх в середню білу бісеринку. Нанизую одну білу, дві прозорі, відправляю їх в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую та зав'язую два вузлики, щоб плетіння не розпускалось. Набираю чотири прозорі, вставляю голку вниз в прозору бісеринку, що біля білої. Три прозорі відправляю в напрямку вниз в прозору, що йде після білої.
Три білі вставляю вниз в другу, якщо рахувати зверху, вільну прозору бісеринку. Нанизую десять прозорих, спускаю їх до плетіння, сім бісеринок відступаю, у восьму проходжу голкою вверх. Затягую, має вийти підвіска в формі краплі. Набираю три прозорі, одну білу, вставляю голку вгору в середню білу. Одну білу, дві прозорі вставляю вверх в середню прозору бісеринку комірки. Три прозорі вставляю вверх в другу, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку. Чотири прозорі вставляю вниз в середню прозору. Набираю три білі, вставляю голку вниз в прозору, що перед білою. Нанизую три прозорі, вставляю голку в напрямку вниз в прозору, що йде за білою. До плетіння спускаю десять прозорих, сім бісеринок відраховую, у восьму завожу голку в напрямку вверх. Набираю чотири прозорі, вставляю голку вверх в середню прозору. Дві прозорі, одну білу завожу вгору в середню білу. Одну білу, дві прозорі вставляю в другу, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку.
Зверху має бути по дві прозорі бісеринки. Додаю чотири прозорі, голку завожу вниз в прозору бісеринку, яка знаходиться біля білої. Набираю три прозорі, відправляю їх в напрямку вниз в прозору бісеринку, що йде після білої. Три білі вставляю вниз в другу, якщо рахувати зверху, вільну прозору бісеринку. Нанизую десять прозорих, спускаю їх до плетіння, відступаю сім бісеринок, а у восьму проходжу голкою вверх. Набираю три прозорі, одну білу, вставляю голку вверх в середню білу бісеринку. Одну білу, дві прозорі, вставляю вгору в середню прозору бісеринку дужки. Три прозорі вставляю вверх в другу, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку. Чотири прозорі вставляю вниз в середню прозору. Набираю три білі, вставляю голку вниз в прозору, що перед білою. Нанизую три прозорі бісеринки, вставляю голку в напрямку вниз в прозору, що йде за білою. Спускаю до плетіння десять прозорих бісеринок, сім з них відступаю, у восьму завожу голку в напрямку вверх. Набираю чотири прозорі, вставляю голку вверх в середню прозору. Дві прозорі, одну білу завожу вгору в середню білу. Одну білу, дві прозорі, вставляю в другу, якщо рахувати знизу, вільну бісеринку.
Далі або вмикаємо час, вказаний на екрані, та плетемо знову з того місця, або відтворюємо по пам'яті. Як замінити нитку та як кріпити застібку, вже багато разів показувала в попередніх відео, тож не буду повторюватись. Для себе я набрала довжину тридцять чотири з половиною сантиметри і закріпила застібку фурнітуру карабін з ланцюжком. Чекаю від вас вподобайку, а з мене буде нове відео.